Вітаю, друзі! Давненько насправді не бачилися, і насправді за цей час є дуже багато цікавої інформації, з якою ми сьогодні з вами поділимося разом з Богданом. Привіт, Богдане.
Привіт, Сергію.
Зовсім нещодавно ми раділи тому, що у EcoFlow з'явився перший павербанк, і навіть показали вам про нього відео. Але тепер нам справді є про що розказати, тому що EcoFlow випустив не просто павербанки, а інноваційні, сучасні, класні, стильні, ну, мені здається, просто суперові павербанки.
Я з тобою абсолютно погоджуюсь, тому що павербанк – це така річ, яка вже стала буденною. Я не знаю людини, у якої немає павербанку, хоча б про запас.
Я не знаю людину, якої немає взагалі EcoFlow.
І тут теж ти правду кажеш, але ми сьогодні все ж таки про павербанки кажемо. І моє враження – це дійсно інноваційний продукт, і він виправдовує свою назву Rapid, тому що це дуже швидко, це новий рівень швидкості, і навіть багато наших клієнтів, які купують і починають користуватися, то вони дивуються, невже мій телефон може так швидко заряджатися? Невже від цього малюка я можу зарядити ноутбук і продовжити роботу ще на 8 годин?
І сам він дуже швидко заряджається. Але перед тим, як розкрити всі нюанси, всі інноваційні приколи, які можуть бути, да, з нашими павербанками, я пропоную подивитися все-таки відео.
Can't stop when we start, we gon' get it done. Start when we stop, we gon' get it done. Get it when we start, we gon' get it done. Start when we stop, we gon' get it done. We gon' get it.
Ahead of my time, and that's a race against my past. Whenever they clock me, that's 2,000 on the dash. Yeah, you know we number one, and you don't need to ask.
I got the magic, feel like I'm a greyhound looking at a rabbit. Can't stop when we start. We get it done. Take no days off. We number one. Take the beat and we run like this.
We gon' get it done. We gon' get it done.
Take no days off.
We gon' get it done.
Can't stop when we start.
We gon' get it done.
We gon' get it.
We gon' get it done. I be taking off, keep going on and I resume. Turn it all the way up like we filling up balloons. Already a winner when I came up out the winner, kinda tickles me and every day I laugh. Yeah, you know we number one and you know.
Excuse me, can I borrow your power bank?
Ah, yes.
We gon' get it done. We gon' get it done.
Ну, Rapid, швидкість, клас, всі ми дуже швидко рухаємось, швидко живемо. І, звичайно, швидкість на сьогоднішній день у павербанках EcoFlow – це номер один. Але дивись, у нас дуже багато насправді павербанків. В чому їх різниця? Давай спробуємо пояснити нашим клієнтам, тому що серед усього вибору, який в нас є, мені здається, кожен з клієнтів може знайти те, що потрібно саме йому. А от для того, щоб допомогти йому це зробити, давай якраз пройдемось по всім павербанкам і розкажемо. Я можу, до речі, розпочати з павербанків, які в нас вже є, а ти можеш потім підхопити і розказати про новинки.
Окей.
Добре. Отже, павербанки на 5 і на 10 тисяч міліампер. Це ті павербанки, які в нас вже були, про які ми робили відео. Тут, в принципі, додати можна що? Тільки в них є бездротова зарядка, це Magnetic Power Bank, тобто просто чіпляється до мобільного телефона і ви можете ходити і заряджати одночасно. Що мені дуже подобається, в них є ось такий кабель, він вбудований в Powerbank, і, звичайно, що за допомогою кабеля заряджається він, ну, набагато швидше. Яка різниця між ними? Powerbank на 5000 мА, він не під'єднується до вашого додатку EcoFlow, а от Powerbank на 10 тисяч мА вже може під'єднуватися до вашого app-застосунку, і ви можете навіть за його допомогою, я ось тут на моніторчику навіть щось намагався писати, там якесь сердечко там дитині поставити, щоб вона теж бачила, як це можна швидко робити. Але все одно ви можете бачити, звичайно, в застосунку, скільки ємності, скільки на який порт зараз іде енергії, ну, можете керувати навіть ним. Ну і мені дуже подобається це ось ця підставочка. За її допомогою телефон, от в мене, якщо якась Zoom-зустріч відбувається, я отак собі ставлю навушничок і просто спілкуюся, ну, дуже зручно. А для тих, хто любить дивитися відео, так само поставили, дивимось, ну, дуже зручно, мені дуже подобається. Але це ті павербанки, про які ми вже вам розказували, ви теж можете подивитися окремо ще відео саме про ці павербанки. Але до нас приїхав новий павербанк, і він теж Magnetic Powerbank, але він, я би назвав його Slim, скоріше, да? Тобто він ще тонший. Якщо навіть порівняти ось 10-тисячний павербанк, то новий він, ну, тонкіший десь, ну, так, відсотків на 30, мабуть, 40. Да, 30-40%. І його так само можна дуже легко під'єднати до свого телефону позаду, просто до нього примагнитившись, і він буде працювати. А уявіть собі, це 10-тисячник. Тобто він, по суті, до речі, він дуже схожий на 5-тисячник, ну, попередній, дивись.
По розмірам так.
По розмірам, да. А 5-тисячник він ще менший і ще легший. Тобто, насправді, така уніфікованість, ну, і яскраве використання дуже легкого павербанку, ну, мені здається, це насправді дуже класно. Тому зверніть увагу на новинки, вони вже є на сайті EcoFlow Ukraine, там ви можете більше технічних характеристик почитати. В нього, до речі, теж от позаду тут присутня ось така клавішка, теж можна його ставити. Ну, дуже зручно, дуже класно. І мені дуже подобається, що він такий, знаєш, такий стильний, тут такі ребра цікаві в ньому. Це, в принципі, для охолодження, скоріш за все, зроблено. І він малий і легкий.
Так, дійсно, перевага цього павербанку в першу чергу те, що він компактніший. І ти правильно кажеш, на 10 тисяч він майже в два рази менше, ніж ось такий EcoFlow Rapid. Якщо на 5 тисяч, то це взагалі буде дуже тонкий пристрій, і вам, навіть якщо великий телефон, однією рукою тримати зручно, в кишені носити зручно, і ви завжди можете підзарядити свій пристрій.
Він фактично, от якщо у вас телефон або чохол, скажімо так, такого ж кольору, як Powerbank, він навіть, ну, непомітний. Тобто набагато простіше ним користуватись. Тому зверніть увагу для тих, хто цінує легкість, швидкість зарядки і самого павербанку, і вашого телефону. Ну, і тут, до речі, можна, тут немає вбудованого кабелю, тут можна під'єднатися тільки завдяки або магнетик, тобто позаду телефона, або за допомогою кабелю.
Або кабелем Type-C, так, все вірно.
Добре, тоді давай переходимо до більш потужних павербанків. І тут я надаю слово тобі.
Наступні павербанки ми можемо одразу, ну так, давай справа наліво йти. Це серія EcoFlow Rapid Pro.
Ти з козирів зразу вирішив зайти.
Так, звісно. Я починаю завжди з найдорожчого, а далі вже до більш таких бюджетних версій, можна сказати. Тому серія Rapid Pro — це павербанки, які створені для того, щоб ви могли зарядити не тільки свій телефон, а й будь-які інші гаджети за необхідності в будь-яких умовах. Чому? Тому що ми маємо ось дві версії. Одна версія ємністю 20 тисяч мА і інша станція трошки більша, потужністю 27 650 мА. Потужність даних станцій, вона просто вражає. Тобто ця станція здатна видавати через всі свої порти одночасно для зарядки пристроїв 230 Вт. Як на мене, це типу дуже круто, тому що це одночасно там три потужних макбуки можна заряджати і працювати не зупиняючись. Або, наприклад, ноутбук, телефон, годинник, там, зарядка для ще якихось приладів, для камер, та будь-що, в принципі. І її старша версія, яка має загальну потужність 300 Вт. І велика перевага цих павербанків – це те, що і вони самі заряджаються з неймовірною швидкістю. Якщо ви хочете зарядити ваш павербанк з максимальної швидкості, тут вам чудово в нагоді знадобиться ось така додаткова станція, яка підключається до звичайної мережі. Ви бачите, що в неї є 4 роз'єми Type-C і один USB. Сюди підключаєте прилади, які у вас умовно стаціонарно встановлені, або коли ви на робочому місці, і вони отримують живлення. І за необхідності ви просто свій павербанк встановлюєте зверху, і він починає з максимально доступною швидкістю заряджатися.
Я, до речі, можу тут сказати, що я вдома використовую ось цей павербанк з підставкою, і швидкість заряду через оцей PinGo, вона ну просто вражаюча. Він заряджається просто на очах. От я не знаю, там 35, 36, 37, 38%. От як я кажу, воно так швидко і заряджається.
Так, дійсно, я теж тестував. Швидкість зарядки з допомогою додаткової станції складає 320 Вт на годину. Це як потужність River третьої серії.
Так.
Тобто це вже, ми кажемо, не павербанк, це вже майже зарядна станція. Єдине, що немає розетки 220, тоді можна було б проводити прямі паралелі. Також варто сказати, що по портам. В цих павербанків зверху ви можете побачити, тут є три роз'єма Type-C. Вони всі промарковані, тобто ви бачите, там, через який роз'єм скільки можна, з якою швидкістю заряджатися. Також є вбудований кабель, ось такий, довжина його складає близько 65 см. Це зручно з кишені зарядити пристрій, з сумки зарядити, як завгодно. І він дуже легко складується назад, тобто не займає місця. Через цей кабель ви можете і заряджати ваш павербанк від будь-яких інших приладів, якщо вам це необхідно. Ну і не новинкою буде те, що ці павербанки, вони мають можливість, ви маєте можливість підключити їх до додатку EcoFlow, кастомізовувати, налаштовувати, встановлювати обмеження, рівень заряду, розряду, пріоритети, оновлювати програмне забезпечення цих павербанків. І знаючи бренд EcoFlow, можна сказати, що з великою вирогідністю з часом функції можуть додаватися розширені по користувацькі для клієнтів там, по користуванню цими павербанками. Тому, як на мене, це прям дуже прикольний девайс, який не є чимось новим в плані використання, тому що ми всі користуємося павербанками, але це новий досвід саме швидкого заряджання. Те, що ви побачите миттєво на свої очі, як заряджається ваш телефон, і ці павербанки, вони змінюють правила. Тобто, якщо у вас раніше було правило, тут я маю залишити і почекати якийсь час, то все відбувається так швидко, що ви просто завжди готові до дій.
Ну, я можу сказати зі свого боку, що, дивись, завдяки, ну, по-перше, док-станція, вона і окремо теж продається, да, тобто можна її окремо придбати. І тут, до речі, два швидких Type-C, але я порахував, за допомогою ось такого комплекту ми можемо одночасно заряджати до 9 пристроїв. Одночасно, от в такому комплекті 3, 4 і 5, відповідно, на передній панелі. 9 пристроїв заряджати одночасно і з великою швидкістю. Це насправді, ну, дуже гарний результат. І ти, до речі, згадав про зарядні пристрої, і в лінійці EcoFlow їх з'явилося одразу аж 3. Ти можеш розказати, от в чому теж різниця між ними? Ми бачимо їх також на нашому столику.
Так, ми маємо три зарядних пристрої від EcoFlow. Це звичні для кожного блочки, щоб заряджати телефони, ноутбуки, планшети, все що завгодно. У EcoFlow є виконання в трьох варіантах: потужністю 140 Вт, потужністю 100 Вт і 65 Вт. Якщо ми кажемо про 65 Вт, в комплекті з цим блочком також іде і кабель в комплекті Type-C, тобто одразу можна використовувати, не потрібно докуповувати. Основні переваги цих блочків, те, що я для себе як користувача виділяю, це те, що ви можете замінити всі ваші зарядні гаджети для телефона, для годинника, для ноутбука, для, можливо, камери, для планшета одним єдиним пристроєм.
Для планшета.
Тобто ви активна людина, подорожуєте завжди в русі, вам не потрібно до кожного пристрою свій зарядний носити. Ви можете одним блочком закрити всі свої необхідні потреби. І основною перевагою це також швидкість, але я тут хотів зазначити те, що це безпека. Тому що ось такий блочок на 140 Вт під час своєї роботи це дуже потужно і дуже компактно. І EcoFlow як бренд розуміє, що має бути там процес заряджання вночі, вдень, в будь-яких умовах, він має бути безпечним. Тому самі ці зарядні, вони виконані в металовому корпусі, що дозволяє їм дуже ефективно охолоджуватися, тобто це не пластик, а метал. Тут є технологія запатентована GaN Power, яка зменшує, скажімо так, витрати на перетворення енергії і тим самим виділяється менше тепла. Тому це і безпечніше, і ефективніше використання електроенергії. А також тут застосована технологія, вона називається X-Guard. Це моніторинг стану пристрою, в даному випадку це павербанку, в реальному часі. Тобто пристрій сам відслідковує свою температуру, рівень напруги і все інше для того, щоб уникнути ситуацій, коли ну, може статися якась там неприємна річ, ну, типу там коротке замикання і все інше. Ну і з приємних також нюансів це те, що, ну, не нюансів, а переваг, мабуть, те, що вони дуже міцні, і навіть в разі падіння там з висоти до 1 метра з ними нічого не трапиться. Єдине, що він може там зовнішньо трошки поцарапатися, і це буде не, скажімо так, непривабливо, але працювати надалі він буде, як і новий абсолютно.
Ну, тут я якраз, бачиш, так, розвернув для того, щоб показати нашим глядачам от кількість портів, щоб можна було побачити, що тут є три, тут є три, а тут у нас є вже чотири порти, два з яких швидкі. Тому мені теж дуже подобається. Я використовую ось цей блок, він просто один з перших був, який до нас приїхав в Україну, і мені дуже, дуже подобається. І швидкість зарядки, і справді те, що ти кажеш, безпека. Вони такі навіть трошечки важкенькі, да, якщо їх порівнювати з аналогами, які є на ринку. Але це говорить саме про якість збірки і про, звичайно, всі ті характеристики, які ти щойно нам сказав. Але це щодо блочків. Але в нас ще є павербанки, я дивлюсь, на столі. І що це за новинка до нас приїхала?
Це павербанки теж від бренду EcoFlow. Вони, <clears throat> скажімо так, в порівнянні з серією Rapid Pro, вони трошки бюджетніші, тобто доступніші по ціні, але при цьому ввібрали в себе найкраще те, що може бути там із найпопулярніших, там, найдорожчих моделей. Це павербанки, які мають ємність 25 тисяч мА і потужність на видачу одночасно і на своє заряджання 170 Вт. Тобто, якщо у вас немає там дуже великих споживачів, які потрібно заряджати, а там телефон і ще якісь невеличкі гаджети, то ви можете обрати для себе ось таке бюджетніше рішення. Вони по ціні набагато привабливіші, і при цьому це теж технологічний прилад, потужний, з гарантією і в виконанні в двох варіантах: з вбудованими кабелями і без них. Тут ви вже там від власних потреб і наскільки вам зручніше, цим користуєтеся. Якщо без кабелей, то ви власний кабель використовуєте або окремо докуповуєте. Якщо з вбудованим, то тут реалізовано, мені дуже подобається те, що кабель для зарядки, він реалізований як і тримач для самого павербанка. Ви легким рухом відкрили і вже заряджаєте пристрій. Не потрібно, повернули, використовуєте. І зверху ще один вбудований кабель, який теж ви можете використовувати. Дістали, довжина близько 60 см, користуєтесь. Не потрібно, закрили. Ну, тобто, як на мене, в співвідношенні ціна, якість і потужність, це, мабуть, найвигідніша пропозиція від EcoFlow. Найшвидше, нон-стоп не зупинятися постійно в русі, це, звичайно, Rapid Pro серія. Тому, наче основне ми сказали, є можливість у всіх павербанків, ось цих великих, у них є <clears throat> дисплей, у них є функція збереження акумулятора. Тут мається на увазі його життєдіяльності, тобто є екорежим, завдяки якому ви можете продовжити життя своєму акумулятору, і він вам прослужить довше. Також є функції по налаштуванню: вмикнути Bluetooth, вимкнути в серіях там, де присутній додаток, кастомізувати дисплей, вибрати варіант ну, самого, скажімо так, індикації і всього іншого. Тому для кожного клієнта у нас є у бренду EcoFlow є рішення, <clears throat> яке підійде найкраще. Якщо ви хочете протестувати і ви знаходитеся там в місті Києві або області, в магазині ці всі новинки вони є, їми можна користуватися, їх можна протестувати. Тому запрошую, приїжджайте, і ви самі впевнитесь, що ваш телефон Заряджається зі швидкістю завантаження, оновлення будь-якого застосунку.
Ну,
Тобто на очах відсотки зростають.
я б навіть так сказав, розкрити потенціал вашого телефону по швидкості зарядки. Він може заряджатися швидше, як і більшість тих гаджетів, які у вас є, за допомогою павербанків EcoFlow. Ну, таким, знаєш, підсумовуючи, мабуть, такою фразою, можна сказати, що EcoFlow продовжує свій розвиток, продовжує розвиток щодо цікавих інноваційних гаджетів саме для своїх клієнтів. І, ну, ви знаєте, ті, хто, можливо, ще з вас, хто не знав, що EcoFlow – це не лише тільки зарядні станції, EcoFlow – це і в тому числі ось такі цікаві павербанки, ось такі чудові зарядні пристрої, холодильники, кондиціонери, ну, великі стаціонарні рішення, сонячні панелі. EcoFlow – це великий, цікавий інноваційний світ. І для того, щоб не забути і не пропустити ті новинки, які виходять у EcoFlow, просто не забудьте підписатися на наші соціальні мережі. Ну, ти хотів ще щось додати, мабуть, теж про павербанки, чи просто взагалі про EcoFlow?
Ні, я хотів доповнити те, що ти кажеш, що EcoFlow – це вже давно не зарядні станції. EcoFlow – це пристрої, які ви знайдете застосування в усіх ваших сферах життя. Для подорожі, для відпочинку, для облаштування будинку, для роботи, для економії електроенергії.
Для роботи.
Рішень насправді дуже багато. Починаючи від маленького павербанку, закінчуючи великим тепловим насосом, який там опалює ваш будинок економно, ефективно в зимовий час. Тому з усіма новинками, повторюся, можете ознайомитися в нашому магазині. Ми з радістю вас проконсультуємо, допоможемо протестувати, відповісти на ваші запитання.
Ну, а якщо ви просто не в Києві, то завжди є сайт EcoFlow Ukraine, куди ви так само можете завітати і подивитись всі технічні характеристики, або звернутися до наших партнерів по всій Україні. Це і великі мережі, це невеликі магазини, які з нами співпрацюють. Єдине, на що звертаєте увагу, це на офіційні, звичайно, продукти, тому що на них є гарантія, у них є підтримка, і це, звичайно, дуже класно допомагає впродовж використання цього продукту. Богдане, я тобі дуже дякую за те, що сьогодні ми розказали про ті павербанки, які є.
Дякую, Сергію.
Але хочу вам сказати, що EcoFlow вже незабаром випустить ще деякі новинки. Тому залишайтеся з нами, дивіться наші вебінари, заходьте до нас на соцмережі, і ми обов'язково вам розкажемо про ще інші інноваційні прилади, які незабаром з'являться у EcoFlow. На все добре!
До зустрічі.